Всім привіт, з вами Dark, і сьогодні ми граємо в Slender The Arrival. Це я проходжу вже другу частину, другий рівень. Що, починаємо грати. Так, в цьому рівні нам потрібно включити шість генераторів, я вже одного включив. Так, другий генератор я вже включив. Вже два з шести генераторів вімкнено. Так, що це за звук? Чо так медленно йдеш? Так. Щось мені страшно щас. Я чую, хтось біжить. Фух. Йти чи не йти? Значить, вона десь близько. Що за? Що за манда?
Пиздуй отсюда, манда. А що, не можна взяти, да? Ага. Що таке? Що таке? Що стоїш? Що хочеш? Що? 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 Ах ти ж... Тварь. Сука. Ладно. Мені ще два генератори осталось, треба бігти. Так, я тобу, ну давай, біжи. Де, де, де? Но! Сука. Так, я ще живий, я не знаю, куди я біг. Щось я вже медленно йду. Десь тут є той генератор, бо світло червоне. Давай йди, в любой мені. А, поки я стану тут, почекаю. А фіг з ним біжи. Треба десь сходи знайти. Так, я знайшов сходи. Я чую, хтось біжить. Так, ще один генератор остався. Один генератор. Ну, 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 ну! От манда. А, втекла, стібалася, да? Так, значить мені ще один генератор дає, нам можливість забрати. Ну я вже кульгаю. Щось мені везе ще, я думав, мені вже капець буде. Що то я живучий? І Slender не видно. Slender не дає другого шансу.
Ладно, йдемо. І так багато часу потратили, там ходили, сралися. Ще один генератор остався. Так, там уже були. Де ще може бути один генератор? Slender! Уйди, падло. Значить, тут генератор. Так, походу я знаю, де генератор. Точно, точно, точно. Давай, давай, давай. Є! Я включив! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. А генератор я включив шостий. Все, тепер мені треба йти до этого. А, до початку там, де ліфт. Давай, йди. Чо ти повзеш? Тебе ж там дівчина не сильно побила. Так, я майже дійшов. Щось я быстро, що я ту часть пройшов. Блін, неправильно пішов. Так, все, я включив. О, біжи там, анда. Біжи, біжи, ну, ну. Ай, не догнала все. А тим часом я в інший рівень іду. Так, я тут вже пройшов. Так. Зараз виб'є. Ну, як ви бачили, я пройшов цей рівень. Пройшов! Так. Я піднявся ліфтом. Я не знаю, це можливо вже інший рівень. Та що? Так, я виходжу. Так, це інший рівень вже. Ну все. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі. Пока.